Школа має людину навчити і дати їй бажання вчитися. Ми не можемо розповісти дітям, що відправлені на смерть крутянці були відправлені на виконання задачі, яку вони виконали. Це не жертви, це герої. Вони виконали свою задачу і повернулися. Але як пояснити дітям, що в той самий час, коли ну, ці от десяти-одинадцятикласники поїхали на смерть, в той самий час поруч стояли полки української армії, які сказали, ми в нейтралітет зайшли. Дітям в школі необхідно показувати маркери власної ідентичності, показувати їм рольові моделі, на які вони були, хотіли б бути схожими. Богун, а не Суворов. Крутянці, а не Олександр Матросов. Все одно школа має прививати любов. Діти захочуть, розберуться в складних питаннях самостійно в старшому віці.